На Миколаївщині піротехніками вже обстежено 96 тисяч гектар.
І на сьогодні знищили вже понад 9 тисяч вибухонебезпечних предметів.
Як проходить розмінування регіону? Укриття в школах Миколаєва.
Будівельники робили ніби для своїх дітей, чесно.
Наскільки освітні заклади готові до роботи офлайн? Вакцинація дітей проти кору.
Необхідно, щоб щепленими було десь, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 95%.
Яка ситуація з імунізацією на Миколаївщині? Сьогодні вівторок, 17 жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Телеканал «Март» впродовж дня збирав найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про головне. Близько о 3:30 ранку силами української протиповітряної оборони над Миколаївщиною було знищено російську ракету. За інформацією оперативного командування «Південь», йдеться про керовану авіаційну ракету типу Х-59 «Овод». Також атаки шахедами зазнала сусідня Одещина. Загалом минулої доби обстрілів на території Миколаївської області не зафіксовано, повідомляє обласна військова адміністрація. Російські терористи вчергове посеред дня 17 жовтня обстріляли Херсон. За інформацією обласної військової адміністрації, є влучання у житловій зоні. Наразі відомо, що постраждали 5 людей. Серед них працівники приватної охоронної фірми, які під час обстрілу були у службовій автівці. Травмованим надається медична допомога. Верховна Рада України не підтримала у другому читанні законопроєкт, яким пропонувалося вилучити з місцевих бюджетів надходження від податку на доходи фізичних осіб, який сплачують військовослужбовці. Про це свідчать дані поіменного голосування на порталі парламенту, яке відбулось у вівторок, 17 жовтня. За проєкт закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України свої голоси віддали 223 депутати. 9 нардепів проголосували проти, 52 утримались. Серед парламентарів від фракції «Слуга народу», які в Раді представляють Миколаївську область, за проголосували Давид Арахамія, Олександр Гайду, Максим Дирдін, Ігор Негулевський, Ігор Копитін та Олександр Пасічний. Народні депутати Артем Чорноморов та Ірина Кормишкіна були відсутні під час голосування. На Миколаївщині триває процес розмінування. За даними обласної військової адміністрації, піротехнікам вже вдалося очистити від вибухонебезпечних предметів близько 13 тисяч гектарів. Скільки боєприпасів ліквідували сапери, як просувається очищення регіону від них, а також який загальний масштаб замінувань на Миколаївщині, дивіться далі.
Миколаївщина досі залишається в переліку найбільш замінованих регіонів України. За даними обласної військової адміністрації, піротехніки вже обстежили 96 тисяч гектарів території, з них 13 тисяч розміновано. Йдеться майже про 600 об'єктів критичної інфраструктури, 653 домогосподарства та близько 9 тисяч гектарів сільськогосподарських земель, а також понад 1000 кілометрів ліній електропередач, 379 кілометрів автодоріг і майже 25 гектарів водної акваторії. Втім, роботи ще чимало.
Загалом Миколаївській області підлягає обстеженню та розмінуванню близько 500 тисяч гектар землі, з яких 288 тисяч гектарів – це землі сільхозпризначення. На сьогоднішній день протимінну діяльність в регіоні здійснюють 60 піротехнічних груп, це 380 осіб та 92 одиниці спеціальної техніки.
Виявленням і знешкодженням вибухонебезпечних предметів у Миколаївській області займаються 9 груп фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. До робіт залучено 18 одиниць техніки. Допомагають їм і колеги з інших служб, а також міжнародні партнери.
Головне управління Національної поліції – одна група, Збройні сили України – 14 піротехнічних груп, Державна спеціальна служба транспорту – 13 груп, також оператори протимінної діяльності «Халотраст», Міжнародна організація норвезької допомоги NPA, Данська рада у справах біженців DRC, вітчизняний оператор Demining Solution та представництво Датської ради Dan Church Aid в Україні.
До нетехнічного обстеження територій залучені зарубіжні та українські оператори. Вони збирають інформацію, зокрема від місцевих мешканців, про ймовірні місця замінувань, аби визначати потенційно небезпечні зони.
Ось ви бачите тут приклад того, що залишається на території області і є небезпечним для життя. Окрім мінних полів, вибухотехніки розміновують не розірвавшися боєприпаси, які знаходяться на землі на території області. Це і не розірвавшися снаряди, і залишки збитих ракет та БПЛА ворога.
Піротехніки вже вилучили 34,5 тисячі вибухонебезпечних предметів, залишених російською армією. Серед них 57 авіабомб. Допомагає у роботі техніка, якою саперів забезпечила Миколаївська обласна військова адміністрація та іноземні донори.
На озброєнні у миколаївських рятувальників є спеціальні машини розмінування, які використовуються на території Миколаївської області, но враховуючи великі масштаби забруднення, це занадто мало, і ми працюємо над тим, щоб такої техніки у миколаївських рятувальників було більше.
Загалом від початку 2023 року на Миколаївщині зареєстровано 52 випадки травмування або загибелі людей через детонацію ворожих снарядів. Тож в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій наголошують дотримуватися всіх правил мінної безпеки. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте лайкнути це відео і підписатися на наш канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не будьте байдужими до новин і залишайте свою думку в коментарях під відео. Аби дізнаватися про події першими, долучайтесь до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TPK MAPT ТВ. Понад 250 тисяч пачок контрафакту. У Миколаєві правоохоронці вилучили безакцизні цигарки на понад 11 мільйонів гривень. 36-річний миколаївець, організувавши схему, в якій брали участь бухгалтер, кур'єр та 5 продавців, налагодив у обласному центрі реалізацію контрафактної тютюнової продукції. У ході розслідування слідчі встановили, що упродовж 5 місяців фігуранти отримували товар поштою, перевозили його до спеціальних приміщень, використовували підроблені акцизні марки та збували на території міста миколаївцям. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліцейські встановлюють шляхи надходження контрафактного товару до підозрюваних. Триває досудове розслідування. У миколаївських школах відновлюють підвальні приміщення для облаштування укриттів. Це дасть змогу в майбутньому повернути учнів до офлайн-навчання. Наша знімальна група побувала на двох об'єктах, де облаштування сховищ вже на завершальному етапі. Подробиці у матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Наявність укриття на випадок повітряної тривоги – основна вимога до навчальних закладів для відновлення офлайн занять. Тому управління освіти Миколаївської міської ради активно ремонтує підвальні приміщення задля обладнання сховищ необхідними комунікаціями – сантехнікою, питною водою, інтернетом, генераторами. Директор однієї з гімназій пан Микола прогнозує завершення підготовки укриття в його закладі на листопад поточного року.
Наше сховище розраховано орієнтовно на 220 людей. Ну, в процесі будемо дивитися, наскільки можна розширити місце для того, щоб якомога більше можна було дітей навчати, тому що навчання наше офлайн в подальшому буде залежати від того, скільки ми зможемо розмістити дітей в сховищі.
Директор гімназії наголосив, що обладнане сховище підходить лише для укриття учнів під час повітряних тривог, оскільки має замалу площу для проведення навчального процесу.
Це приміщення для того, щоб ми дітей розмістили, ми їх заховати від тої надзвичайної ситуації, яка може статися руйнування будівлі. Якщо у нас нормами передбачено 0,62 квадратних метра на одну людину, то про яке навчання дітей в сховищі може бути?
Один з ліцеїв міста вже підготував укриття. Окрім базових комунікацій, в приміщенні облаштовані класні кімнати для безперервного процесу навчання, ігрова кімната для найменших школярів та медичний пункт. Директор закладу пан Петро зазначив, що одночасно укриття може вмістити до 15 повних класів учнів.
Будівельники робили ніби для своїх дітей, чесно. Якщо брати те підвальне укриття, яке воно було до цього часу, яке воно зараз, то це просто зовсім навіть порівняти не можна.
Зовсім порівняти не можна. Ми робили екскурсії батьків вже деяких, вони бачили, де будуть їхні діти, коли збори проводили, де будуть їхні діти знаходитися, в яким приміщенням.
Пан Петро розповів, що спочатку підвальне приміщення було непридатним для облаштування сховища. З моменту будівництва школи у 50-х роках минулого століття капітальний ремонт там не проводився.
Довго вивчалося, як правильно зробити, що зробити, щоб було і безпечно, і додаткові виходи треба було робити, входи робити. І протягом всього літнього періоду, і фактично вересень місяць відбувалися ці роботи, і в вересні місяці будівельники закінчили роботи. На сьогоднішній день ми чекаємо комісію, яка прийме рішення про відповідність нашого укриття всім тим вимогам, які стоять перед укриттям.
Всі роботи виконуються за рахунок міського бюджету. Безпеку школярів під час навчання офлайн керівництво закладів називає пріоритетною задачею. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві поліцейські затримали чоловіка за пограбування магазину мобільного зв'язку. 15 жовтня до Миколаївського райуправління поліції надійшло повідомлення від продавчині про те, що невідомий чоловік скоїв пограбування. Зайшовши до однієї з крамниць у середмісті, 30-річний зловмисник схопив мобільний телефон із відчиненої вітрини та зник у невідомому напрямку. Згодом його затримали, поліцейські оголосили фігуранту про підозру. За вчинення пограбування в умовах воєнного стану йому загрожує до 10 років ув'язнення. У Миколаївському обласному центрі контролю та профілактики хвороб підбили проміжні підсумки наздоганяючої кампанії з вакцинації дітей проти кору, яка триває упродовж останніх 3 місяців. За інформацією установи, наразі Миколаївщина виконала 74% поставленого плану. Більше про це далі дивіться у матеріалі Олександра Матюшенка.
У Миколаївській області завершується всеукраїнська наздоганяюча кампанія з імунізації проти кору. Під час брифінгу в медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації 17 жовтня директор Центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко озвучив темпи виконання плану по вакцинації в регіоні та поділився власними очікуваннями щодо її завершення.
Це дуже заразне захворювання. Вірус його надзвичайно заразний, він швидко передається від хворої людини до здорової повітряно-крапляним шляхом, тобто з виділеннями при чиханні, при кашлянні. Хочу сказати, що навіть впродовж 2 годин він може знаходитися у повітрі тієї кімнати, де була хвора людина, і на поверхнях будь-яких предметів.
Імунізація дітей проти кору є важливою, наголошує Володимир Клочко. В першу чергу тому, що від цього залежить здоров'я молодшого населення, а також бо Україна є частиною Європи, яка має свої щорічні календарі щеплення проти різних хвороб.
В нашій області щеплення зроблені від плану відкоригованого лише на 74%. У нас залишилося ще 1,5 тижні для того, щоб завершити цю кампанію. У нас на сьогоднішній день 1265 осіб вже щепилося при плані 2900 діточок, які повинні були отримувати цю вакцинацію. Вакцина в достатній кількості є.
Аби його досягнути, частка вакцинованих дітей має складати близько 95%, вважають імунологи. Щороку, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі на кір хворіють до 40 мільйонів людей. При цьому близько 800 тисяч випадків є летальними.
Чому саме наздоганяюча кампанія, щоб всім було зрозуміло? Ті діточки, які не отримали щеплення в свій час згідно з календарем, а це необхідно було зробити у 12 місяців, тобто в один рік, і зробити ревакцинацію у 6 років, саме ця кампанія і настроєна, налаштована на те, щоб наздоганяти, скажімо так, і зробити певний імунітет, як у кожної дитини, і для того, щоб створити той колективний популяційний імунітет.
Мета наздоганяючої кампанії – підвищити рівень імунізації серед дітей. В межах Миколаївщини ліпша ситуація з цим спостерігається на деокупованих територіях.
Ситуація саме от Снігирівці, якщо ми будемо говорити, більш-менш стабільна. Я можу сказати на сьогодні відверто, що у нас страждають в роботі в цьому напрямку Доманівка, у нас Нова Одеса, і можна похвалити місто Миколаїв, можна похвалити Вознесенський район, де виправлені всі положення і всі зусилля прикладені для того, щоб максимально охопити цих діточок щепленням.
Вакцинальна кампанія ще триватиме півтора тижні, а відтак Володимир Клочко впевнений, що ситуація має поліпшитися. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в середу, 18 жовтня. Ранок та вечір у Миколаєві будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 13 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний, помірний. Вологість повітря складатиме близько 65%. Дякуємо, що ви з нами. Нагадуємо вподобати і поширити це відео. Залишайте коментарі, якщо дивитеся нас у Ютубі. Пам'ятайте, аби завжди бути в курсі новин, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуємо найдорожче, віримо у перемогу України та підтримуємо наших захисників.